Так, запишемо тему уроку. Сьогодні, та що ж таке? Сьогодні ми з вами починаємо наступну тему з розділу. Це тема механічна енергія, потенціальна і кінетична енергія. Запишіть, будь ласка. Механічна енергія, потенціальна енергія і кінетична енергія. Будете готові, скажіть, будемо далі роздивлятися. Механічна енергія, потенціальна і кінетична енергія. Так. Готові? Угу. І так, виходячи взагалі з поняття енергії, нам з вами трохи прийдеться заглибитись в курс природознавства. І з курсу природознавства ви вже знаєте, що енергія буває, наприклад, електрична енергія, механічна енергія, атомна енергія. В механіці ми маємо справу саме з механічною енергією, якщо ми говоримо про механіку. І так, що ж таке механічна енергія? Це фізична величина, яка характеризує здатність тіла або системи тіл виконувати роботу. Механічна енергія для нас – це фізична величина нова, вона позначається буквою Е і вимірюється в джоуль. Зразу хочу вас націлити на те, що ми вже з вами знаємо фізичну величину, яка вимірюється в джоулях. І таку величину фізичну ми проходили на минулому уроці, і така величина називалась механічна робота. На що я зараз натякаю? Ми, коли будемо з вами енергії розбирати, ми побачимо дуже схожу формулу на ту, яку ми виводили для формули розрахунку механічної роботи, саме роботи сили тяжіння. Чим більшу енергію тіло має, тим більшу роботу воно може виконати. Під час виконання механічної енергії енергія тіла тільки змінюється. І механічна робота є саме мірою зміни кінетичної енергії тіла.
Механічна енергія буває двох видів. Ну, взагалі вона не тільки двох видів буває, але ми говоримо сьогодні про механічну енергію. Це енергія потенціальна і енергія кінетична. Якщо ви роздивитесь уважно малюнки, то побачите, що потенціальна енергія – це енергія, яка пов'язана саме зі станом тіла, яке знаходиться на деякій висоті. А кінетична енергія саме пов'язана зі швидкістю, тобто саме з рухом. Перед вами на малюнку потенціальна енергія, відрізняти ми їх будемо тільки за індексом. Приймають англійську букву П, є потенціальна, є П, це енергія, зумовлена взаємодіями тіл або системи тіл. Знов звертаю вашу увагу, оце саме та формула, яка дуже схожа на формулу розрахунку роботи сили тяжіння. Тому є потенціальна буде дорівнювати добутку маси, прискорення вільного падіння і висоти, на якій розташовано саме тіло. Потенціальна енергія має трохи іншу формулу, якщо ми маємо справу з пружним деформованим тілом, або з пружиною, або з луком, як у вас намальовано на малюнці. І тоді є потенціальна буде розраховуватись за формулу kx квадрат поділити на 2. Ми знаємо добуток kx завдяки силі пружності. Ну, можемо говорити, що є потенціальна саме описує роботу сили пружності kx квадрат поділити на 2. Кінетична енергія є з індексом К, це енергія, зумовлена саме рухом тіла. Є кінетична дорівнює маса помножити на швидкість в квадраті і поділити на 2. Всі величини, застосовані в цій формулі, вам вже відомі. Чи може тіло одночасно мати потенціальну і кінетичну енергію? Ну, тому слід зразу заговорити за повну енергію. Повна енергія тіла, вона позначається як є повна, це і є сума кінетичної і потенціальної енергії тіла разом або разом. Давайте запишемо всі формули, які ми з вами визначили. І так, енергія взагалі позначається буква Е, одиниця вимірювання джоуль. Є енергія, в свою чергу, давайте зразу так і писати, вона поділяється на потенціальну Потенціальна. Потенціальна енергія є з індексом P і дорівнює вона M, G, H. Ну, думаю, що не потрібно описувати окремо всі фізичні величини МЖH, тому що ми про них все знаємо. І якщо це стосується саме пружного тіла, є потенціальне, ми будемо застосовувати і розраховувати за формулою kx квадрат поділити на 2. І енергія ще є кінетична. Кінетична. Кінетична енергія позначається Е з індексом К і знаходиться за формулою маса помножити на квадрат швидкості і поділити на 2. Що ще? Давайте Є повну запишемо. Натякається на те, що є повна, це і є сума потенціальної енергії і кінетичної енергії. Як взагалі ми можемо оперувати цими енергіями? Саме головне в потенціальній енергії, я говорю про механічну потенціальну енергію, це ми з вами будемо звертати саме на фізичну величину висоту. А кінетична енергія, саме головне, це швидкість. Що до розв'язку задачі і до розмірність. Я ніде не записувала, чому дорівнює джоуль в контексті різних формул для енергії. Тому ми з вами пригадаємо, чому дорівнює робота саме в джоулях. Джоуль, виходячи з формули механічної роботи, це добуток ньютони помножити на метр. Тому ми з вами запишемо оцей вираз ньютон помножити на метр. Яку б ми з вами формулу не застосували, в результаті все рівно будемо доходити саме до добутку ньютон помножити на метр. Так, давайте до питань. Так. Є. Чи можна вважати кінетичну енергію двох тіл однаковими, якщо швидкості руху однакові? Будь ласка.
Чи можна вважати кінетичну енергію двох тіл однаковими, якщо швидкість їх руху однакова? Ну, виходить, ну, да, Артем.
Я вважаю, що так.
Так, можемо, так. Ну, у нас тільки тут не сказали, чи однакова маса, але виходячи з малюночку, ми бачимо, да, що оці кулі, вони однакові за розмірами, натякається на те, що кулі однакові. Тому однакові маси, якщо однакова швидкість, то і кінетична енергія буде однакова. Гаразд. Для чого, будуючи гідроелектростанцію, зводять греблю? Перед вами на світлині Дніпровська ГЕС, є її потужність, подивіться на висоту греблі. Висота греблі 60 метрів. Для чого будують гідроелектростанцію і зводять греблю? Гребля піднімає воду, заставляє воду падати з великої висоти. Чим більша висота, тим буде більша швидкість падіння, тому кінетична енергія буде більше, чим більша буде швидкість. Тому обов'язково будують греблю. Взагалі, як працює саме гідроелектростанція? Гідро від слова гідро – це вода, електростанція натякають на те, що при падінні води з великої висоти кінетична енергія перетворюється на електричну. Тому кажемо ми зараз і про греблю. Задача. 8 грам зразу дивимося, потрібно перевести в кілограми і тоді читаємо задачу. Визначте кінетичну енергію кулі масою 8 грам, що вилетіла з пістолета зі швидкістю 320 метрів за секунду. В нас в запиті кінетична енергія. Формулу кінетичної енергії ми записали, тому попередньо говоримо про робочу формулу задачі, це саме формула кінетичної енергії. Так, записуємо, дано. 3, дано. Маса 8 грам, 8, 10 мінус 3 кілограм, швидкість вильоту В 320 метрів поділити на секунду, і потрібно визначити Є кінетичну. Є з індексом К. Записали.
Встановили попередньо, що формула кінетичної енергії, розбираємо все, що в нас є в скороченому дано, порівнюємо з формулою кінетичної енергії, яку ми записали, так, і пишемо ЕК дорівнює МВ квадрат поділити на 2. За порівнянням формули і скороченого дано в нас все є. Тому ми це зразу з вами пишемо у вигляді розмірності. Наступний крок. І давайте зразу тепер перевіримо те, що я сказала про джоулі. М кілограми. Далі, що ми будемо робити, якщо в нас фізична величина в квадраті? Це позначає, що одиниця вимірювання теж буде в квадраті. Якщо в нас швидкість метри за секунду – це дріб, то математично потрібно пригадати, як дріб підвести в квадрат. Потрібно чисельник підвести в квадрат і знаменник підвести в квадрат. Тому буде запис кілограм помножити на метр квадратний поділити на секунду. Що ми тут бачимо? Що якщо ми метр запишемо у вигляді метр помножити на метр, а секунду в квадраті залишимо, то ми бачимо, що кілограм, метр і секунда в квадраті – це і є ньютон. А ньютон помножити на метр, ми тільки що з вами пригадали, так, це буде дорівнювати джоуль. Дійсно, енергія кінетична виражається в джоулях, тому джоуль. Підставляємо у формулу 8, 10 в мінус третя, 320 потрібно підвести до квадрата і поділити це все на 2. Що ми тут можемо зробити? Можемо 8 поділити на 2 зразу. 4, 10 в мінус третій, 320 в квадраті буде 102 400. Можемо трохи поскорочувати нулі. Це те ж саме, що 4 помножити на 102,4. Ну, не дуже складне множення, можна його і помножити без калькулятора, і в результаті буде 409,6 джоулів. Ну, немає сенсу користуватися префіксами, давайте так і залишимо відповідь. Ви встигаєте писати?
Так.
Угу. Відповідь тоді запишіть, а я перейду до наступної задачі. Якщо хтось не встигає, кажіть, я буду чекати.
Нічого тут страшного немає. Так. Перше, що бачу, так, в умові задачі 3 кілометри. Розумію, що 3 кілометри потрібно перевести в метри. Читаємо. Парашутист масою 70 кг відокремився від літака на висоті 3 кілометра. Яку потенціальну енергію мав парашутист в момент стрибка? Ну, в запиті потенціальна енергія, тому говоримо про формулу потенціальної енергії. Записуємо дано. Номер 4 дано. Висота H 3 кілометра або 3 10 у третьому степені метрів. Маса парашутиста 70 кілограм. І якщо ми говоримо про потенціальну енергію, так, то розуміємо, що формула вимагає від нас прискорення вільного падіння G. 10 ньютон поділити на кілограм, і потрібно знайти Є потенціальне. Все. Визначились з формулою робочою, Є потенціальне дорівнює МЖH. Саме цю формулу вибрали, виходячи з того, що МЖH – це і є потенціальна енергія. Так? Формулу написали, все є. Давайте з розмірністю розберемось, як же ми доб'ємось джоулів цієї формули. М кілограм, Ж ньютон, в знаменнику йдуть кілограми, і в чисельнику метри. Що ми бачимо? Ну, тут ще простіше будемо казати. Кілограм, кілограм. Залишається ньютон помножити на метр, а ньютон помножити на метр – це і є джоуль. Є потенціальна, нам потрібно що? 70 помножити на 10 і помножити на 3 на 10 в третій. Якщо ми всі нулі порахуємо, в нас їх вийде 5, тому нам залишиться 7 помножити на 3, а кількість нулів 5. 7 помножити на 3, 21, 10 в п'ятій джоулів. Ну, тут можна вже і префіксом скористуватися. Або в шосту переведемо в степень, або в шосту, так, або якщо ми в шосту переведемо, то нам тут не достає 5 нулів, то потрібно ще отут зайняти один, тому буде 2,1 буде мегаджоулів.
Якщо в кілоджоулях захочемо написати, то потрібно до числа додати 2 нулі, вони тут зайві. Ну, але число вийде таке величеньке. Якщо ми так потренувалися переводити в різні, застосовувати різні префікси. Відповідь будь-яку з цих трьох відповідей можна писати. Ну, знов кажу вам, в задачі не стоїть питання і прохання, не написано, що ми з вами переводимо в якусь, подати відповідь у якихось одиницях конкретних. Якщо немає яких конкретних, пишіть таку, яку завгодно, навіть у системі Сі, просто у джоулях. Наступна, п'ята задача. Дано. Сантиметри бачу і міліджоулі бачу. Потрібно перевести обидві величини. Енергія пружно деформованого тіла пружини годинника. Тільки що ми з вами говорили, що якщо ми маємо справу з пружно деформованим тілом, то мається на увазі саме потенціальна енергія за формулою kx квадрат поділити на 2. Для себе так запам'ятали. Видовження пружини, пригадуємо, що видовження це х, дорівнює 3,5 см, знайдіть жорсткість пружини. Давайте дано запишемо і тоді вже визначимось з формулою. Є потенційне дорівнює, що там, 490 міліджоулів, міліджоулі це 10 мінус третя. Можу записати, ну, давайте так і запишемо, 490 10 мінус третя джоулів. Видовження х 3,5 сантиметрів у метри, це 3,5 помножити на 10 в мінус другий метра. І потрібно знайти К. Так. Ну, дивлячись на формулу, тут вже нічого зайвого взагалі ніхто не пише за формулу. Якщо ми підбираємо формулу для розв'язку, то ми розуміємо, що всі три букви це і є, що є потенціальне. Тому почнемо саме з формули є потенціальне. Є потенціальне дорівнює kx квадрат поділити на 2. Але запиту задачі ця формула нам не відповідає, нам потрібно k. Як вивести k? K – це множник в чисельнику, тому на діагональки це і будуть величини, які будуть стояти в чисельнику нашої майбутньої формули. І поділити на те, що залишилося. Що залишилося? Х квадрат.
Так, перевіряємо. Є потенціальне джоулі, а х квадрат – це метри в квадраті. Що нам потрібно зробити? Ну, джоулі потрібно розписати. Ньютон помножити на метр, поділити на метр квадратний. Метри квадратний, метри скорочуються і залишаються ньютон поділити на метр. Пригадуємо, що коефіцієнт жорсткості таку ж одиницю вимірювання і має, як ньютон поділити на метр. Все, залишилося тільки розрахувати. К 2, 490, 10 мінус 3 поділити на 3 і 5, 10 мінус 2, і це потрібно підвести до квадрату. Ну, тут вже тільки математика. Давайте спочатку підведемо, що в нас там буде 35, 3,5 в квадраті. Можемо трохи його переписати і написати як 35, може так краще переводити, 10 мінус перший в квадраті. 35 в квадраті, це в нас буде скільки? 35, 35, 1225, 10 мінус перший в квадраті, ну, потрібно степень тільки помножити на 2, буде 10 у мінус другий. 2, я тут нічого взагалі не робила, 2, 490, 10 в мінус третій. 10 мінус третій мінус другий і 0. Я скоротила, залишилося 9, 2, 49 і поділити на 1225. Ну, тут тільки множити, ну, скорочувати я не маю, немає тут сенсу. Стоїть тут остання п'ятірка, а зверху остання дев'ятка стоїть. Ну, на 2, щоб скорочувати це на 5. Признак делимости на 5 здесь годится, а 49 не годится. Только розраховувати. 800. Відповідь. Наступна. Шоста задача.
Кілограми, метри, джоулі. Нічого переводити не потрібно. Читаємо. Журавель масою 10 кілограм летить на висоті 15 метрів. Визначити повну механічну енергію журавля, якщо його кінетична енергія дорівнює 120 джоулів. Ну, визначена зразу запитом формула, яку ми будемо користувати, це повна механічна енергія. Ми її записували. Давайте тепер до скороченого дано. Журавель, маса журавля 10 кілограм. Висота, на якій він летить, 15 метрів. Розуміємо, що йдеться мова про потенціальну енергію журавля. Я введу зразу прискорення вільного падіння в дано G, ньютон поділити на кілограм. І в мене є кінетична енергія 120 джоулів. І потрібно визначити Є повну. Так, закриваємо дано і починаємо розв'язувати саме з формули. Є повна, це є потенціальна плюс Є кінетична. Виходячи з того, що я бачу, М, G і H – це і є потенціальна енергія. Тому я маю право переписати формулу у вигляді фізичних величин, які подані в дано. Замість Є потенціального я напишу МЖH плюс Є кінетична. Для розрахунку в мене все є. Залишиться тільки перевірити розмірністю, ну знов М кілограм, Ж ньютон кілограм, H метр плюс джоуль. Кілограм, кілограм, так, в доданку скорочується, залишається ньютон на метр. Ньютон помножити на метр – це і є джоуль. Буде джоуль плюс джоуль і буде джоуль. Так, тільки розрахувати, тільки залишиться. Є повна. 10, 10, 15 плюс 120. Ну, 10, 10, 15, це скільки буде? 15 і 2 нуля. Тобто 1500 буде, да?
Правильно? Ви там за мною слідкуйте. Так, і плюс 120. Плюс 120 это будет 0,261. Що? Ну, знов. Ну, можна написати тут в кілоджоулях. Більше мега немає сенсу, мілі немає сенсу. Можна записати в кіло. 1,6, ще і округлити, що після 6 стоїть 2, тому можна ще зменшити відповідь трохи. І буде 1,6 кілоджоулі. Відповідь є повна. Ну, знов. Ми це з вами просто тренуємося. Це не є обов'язкова річ. Тільки тренуємося, щоб префікси не забути. Ви можете записати у відповідь 1620 джоулів. Або можете записати 1,6 кілоджоулів. Ніхто вам цим не завадить написати за вашим бажанням або ту, або іншу. Як правило, пишуть в системі Сі, тобто в джоулях. Якщо перевели, можна записати саме переведене. Встигли?